Всім привіт! Всім привіт з Одеси. Ну що, привіт літо, привіт жара, шорти, купальники, полуниця і горох. Так, підписуйтесь на мій каналчик, ставте вподобайки, я вам покажу трошки ціни на привозі. Так, зараз трошки приблизимо, щоб ви бачили. Так, помідорки. Домашня мікада, Вінниця. Кілія, перчик, пекіночка. Так, дивіться, цибулька по 40, а червона, 55. Так, картопля молода 45, огірки 55. І отака редиска дрібненька по 45 гривень. Так, тут Леночка стоїть, але її немає. Купальнички. Ага, тут Лена купальники. Шорти, лосіни. Оці платтячка вам показувала. Плаття бохо і купальників дуже багато, будете знати. Ну, а ми підемо далі. Підемо далі. Так, пройдемося по цьому ряду. Трошки вам покажу, що тут є, будете знати. Це заходите з Преображенської, центральний вход. На цю сторону. О, класні помідори ці з пиптиками, з хвостиками по 85, кабачок 45, картопля 50, горох, о, 65 гривень. Ну, вже, думаю, можна купляти. Полуничка. А полуниця почем, дівчатки?
170.
Ого, яка. Оця 170?
Это 180.
А, ця 180. Боже, пахне так. А звідки? Звідки?
Килия.
Кілія. Ця 170. Ну, ця прям така яскрава червона. Так. Так. Боже, жарко так в Одесі. Плакали, що коли буде тепло, нарешті тепло прийшло. Так, тут Вікторія продає. Так, в них п'яничка дрібненька 55 гривень. О, капуста вже по 20 гривень. Супер. Так, грибочки, грибочки є, грибочки. Льоша, вихідний?
Завтра будет
Так, почем по 90?
90, 110.
110.
Гриб красивый, свеженький, Светочка, все тверденький, все на свете.
А такі грибочки. Можна замовляти, у них навіть оптом є. Ну, це коли Льоша буде, скаже номерочок. Так.
Так, огірочки 55. О, взуття тут якесь. Шльопки, тапки. Такі эти кросовочки. Цвітна капуста вже пішла повним ходом, да? 50 гривень кілограм. О, гарна капуста, дивіться, яка. Гарненька. Так, де тут Люда? Люди немає, Даша. По 25. Кабачок по чому? 40. Дашенька, привіт. Мами нема сьогодні? Ти сама, да? Так, огірок такий, знаєте, з колючками. От такий колючий-колючий. 60, 40. А помідори, Даш? 100, 80. І цвітна почем? Тоже 50, да? Скільки тут? Кілограма два? Кілограма два? Немає? А ну зваж, он жінка бере.
Кило с чем-то где-то.
Кіло півтора. Вони такі великі, дивіться. І ось насипом 45 гривень. У них можна вибирати самим даже. Берете кульочок і набираєте. 75, он велика капустинка вийшла. Так, тут мужчина теж торгує. У них похожий товар. Похожий. І картопля 45. А, і брокколі з'явилось. Дивіться на це брокколі яке. Ось таке брокколі 50 гривень. Так, пучок, такі з великі пучочки, дивіться, 10 гривень. Картопля 50. А, тут все по 10. Це м'яту я купляла у вас. Ця м'ята така обалденна. 10 гривень. О, клас. Все по 10, да? Я купляла, в мене ще є. Ще є пучок трошки. Так. Так, ідемо, ідемо. Ну, огірочки, бачите, 60. Помідорки 100, полуниця 170. Отака. 70. Капуста почем? А, 25. Горох 80. У всіх приблизно ціни однакові. Так, тут де? Футболки. Доброго дня.
Привет, привет, Светлана.
Які у вас ціни на футболки, кажіть?
От 300 гривен и выше.
Від 300, да? По 300 які це однотонки?
Однотонка идет, эти бренды, эти идут по 400, 550, 500, разные есть, 400,
Оці почем?
500 холодки.
А, холодок, така тканинка, вона прям як рубчик такий, дивіться.
Там разные идут, есть цвета, есть размеры.
Так, маєчки почем у вас? 300? А, 350 тоже. Чорні і білі, да?
Размеры разные, да, есть графитовые разные.
Угу. Ну і брючки. А шортів ще нема, да, у вас? А, вже є шорти?
400, 350 и 250.
По 250 які?
Катоновые.
Оці 250.
Ткань хорошая, да, здесь очень приятно.
Так, як заказати?
Через группу Телеграма.
Група в Телеграмі. Добавляйтесь і дивіться.
Мне нравится.
Добавляєте ж там товар, який є, да? Видно, ценами, да?
Там вообще какие-то одно.
Так, ідемо. О, Людочка. Ідемо, ідемо, і Людмила на привозі. 48-49 ролет.
А это же ваш А, тут у вас еще цветочки.
Людочка, доброго дня вам.
Ой, доброго дня, Світлана.
Це ви жінку вже оділи? Це ваш костюм чи ні?
Все, вже ні, порвали бірочку прямо так.
Ні, ну у вас купили чи ні?
Да, тільки що вона.
Да? А, ви зразу жінка переділась і йде, да?
Все, ми вже переділися.
Боже, яка стильна, стильна, прям така вообще.
Дівчатка, до речі, тільки що отримали сьогодні нову модель. Да, Танюша, жду вас. Все, хорошого дня, носите з удовольствием. Отримали нову модель, комбінезони, ну більш такий нарядний, вечірній стиль, дівчатка.
Це брючками.
Да,
А ну до мене йдіть.
Самое главное, цветы, и это я оставила.
ззаді. Забыли.
Ви сама як цвіток тепер будете ходити, як піон. О! <laughs>
Гарні вечірні такі шовкові атласи. Гарні вечірні отримали в такому кольорі. Да, дуже гарна модель. Зараз одіну якийсь на манікен красивий.
Да, надо, щоб...
Дивіться, дівчат, прям бомбезна модель.
Якраз манекен у вас ось скучає один.
Да, звичайно, да.
Ось, а ну напишіть, як вам такий
Вони є світленькі.
Все, девочки, спасибо.
костюмчик.
Да, хорошого дня вам.
Жінка купила. Скільки він коштує, Люд?
Є світленькі, 200 коштує, і отримали таку модель 2300.
Ні, костюм оцей. 2300.
Даже гвоздички такого ж кольору.
Так ні, такий гарно, чесно, да.
200 шовковий атлас і льон отримали, але ще навіть не
А по розмірах як понять?
46-52.
А, угу.
46, 48, 50, 52, 200. Шовковий атлас, льон, дівчата.
А оце що за півони? Чи це розочки?
Так, тут 52, 54, 56. Коштує модель 2550.
Угу.
Жаточка натуральна, легчайша тканинка. Літо.
Так, а получается льон.
Гарні.
Що з льона? Ну покажіть ці костюмчики. Угу. Це ж льон?
Ой, дівчата, тут є 6 кольорів.
Це футболочка і що, брючки, да?
Блуза і штани. Да.
Ага.
В таких моделях є двійки, є трійки, є четвірки.
Тобто шорти, брюки, да?
Наприклад, можна рубашкою, можна, наприклад, майкою, можна майку шорти, майку штани, майку рубашку.
Угу. І можна все купити по...
Ззаді подовжена.
А ну що там ззаді? А я думала, хвостик.
Да, ззаді така подовжена.
<laughs> Хвостик.
Трійка хвостик.
Можна навіть по окремо все купляти, да?
Можна все окремо, можна до 5.
А можна все разом, разом.
Комплект можна з 5 речей складати або по одному.
Або по одному.
Да.
Так, номер телефону, Люд.
096 22 44 200.
48 49 ролет. Заходите з Преображенської, проходите або через новий привоз. Ось тут збоку новий привоз. Заходите в нього і направо, виходить. Проходите оці бабулечки наші, де сидять, і тут стоїть Люда. Приходьте, мірять, вибирать. Вона постійно завозить, ось навіть зараз прийшли, привезла товар, не може виложити. Щось новеньке буде. Да, Люд, щось новеньке буде?
Да, дівчатка. Ну вже все, вже літо почалось, вже льон, штапель, вже таке, батісти, вже все легке-легке.
Легке. І постійно привозить, бо його все в неї розбирають. Бачите, навіть ось вже пусто, пусто. Манекени голі стоять, Люда.
Щас, щас одіну, щас переодіну.
<laughs> Уже 16 година, скоро привоз будуть закриватися. Дивіться, продукції майже немає. У дівчат курочка від Лізочки, колбаска. Це все, що залишилось. Яна, привіт!
Привет.
Все, що залишилось у вас, да? Так, отака курочка до вашого столу. 220 кілограм, да?
Килограмм, да. Она идет без грудинки.
Угу. Да, ця без грудинки. Угу. Хто любить красне м'яско.
Есть половинка с грудинкой.
Скільки? Ну і цілі шкури у вас теж, да? А, є даже, я не побачила. Обично їх розбирають швидко. Грудинка.
270 без косточки.
Угу. І колбаска є. Колбаска 270, да? Угу. Так, це яка копчена?
Это запеченная.
Запеченная одна. Девочки, вот така. Ой, спасибо. І копчена. Яночка, як можна заказати?
097 098 50 03. Лиза.
Ліза, писать на Viber, да?
Вайбер, да.
Viber в основному. Або приходьте на привоз, молочний корпус. Другий стіл, дівчатки кожного дня працюють. А, у вас нова эта? М'ясна продукція від Лізи, да?
Да.
Клас. Ще треба этот стенд якийсь.
Стенд, да.
Да, зробите?
Делаем. Все будет.
Сделаєте, <laughs> щоб зразу видно було. Так, рубашки 650 такі. До речі, на лонжероні дуже багато в таких рубашках розових. Така 650 гривень. 700. Так, салатова. 650 маєчки, дуже багато футболочки. Дивіться, що є. Це костюмчик ось 550 гривень. Шортики і рубашка. Так, шортики і футболочки вам покажу. Ось такі є. Маєчки по 250 гривень, коротенькі. Прямо такі топіки, такі 150.
Так, це де? Це як через новий привоз арочку заходите. Так, труси. Ціни вам покажу. 550 вишня. 600 гривень з камнями, хто любить. Так, полуничка 160. Так, ну і за дівчат покажу. Глянемо, що у них по цінах. Так, тут капуста 65. А, тут трохи навіть дорожче. Полуниця 160 і 175. Маяки. А, привезли якраз полуничку. Картопля 45. Доброго дня. Голубці, дивіться, 70. Молода 30. Так що такі ціни сьогодні у нас. Сьогодні у нас яке число? 3 червня. Всім гарного перегляду. Пишіть, які ціни у вас. Мені цікаво, особливо полуниця і черешня, яку ціну. А приходьте на привоз. Дівчатка, раз уже показую вам привоз, Дерибасівську, гуляємо на Ланжероні. Хочу вам показати в центрі Одеси. Дивіться, там Греческа вулиця, там та 100 метрів, 200, там вже Дерибасівська. Де собор. На Соборній 1 знаходиться студія краси Нефертіті, там сакура в них цвіте в дівчаток, біля Таврії, ви ж всі знаєте. Просто хочу показати, дівчата переїхали з Покровська, привезли повністю свій салончик. Хочу вам показати, може, вам буде цікаво. Тут в 4 руки зроблять вас і покрасять, і манікюр, і педикюр. Якщо вам треба швидко, головне записатися заранше. І от ви прийшли, і вас за 2-3 години і лазерну епіляцію, і покрасять, і манікюр зроблять, все швиденько. От, студія краси Нефертіті, Соборна 1, там он знаходиться собор. Якраз ось у дівчаток відкрито, зараз зайдемо, вам покажу їх. Так, де тут дівчата, дівчата? Є дівчата, є. Так, дівчатки, доброго дня вам. Ось такий салон. Там красять, стрижуть, покраски, все, що хочете, вам зроблять. Так, мабуть, мене не чути, але я вам хочу показати, що вони роблять.
Так, масаж апаратний, вакуумний, лімфодренажний, ступні. Коротше, вот ціни. Так, лазерка. Ну, лазерку краще робити якось сетами, бо я роблю сетом. А сети в них де? А, ось сети, дивіться. Так, ось сети. Ноги, глибокий пахви. От це я роблю. Сет номер 1. Ну, ціни, дивіться, 800 гривень, нормальна ціна. Так, оце номер телефону 095 106 20 20. Вони є в інстаграмі, записують, ви записалися. Так, це що в них? Манікюр, педикюр. У мене була алергія на гель-лак, я довго не робила. У них спробувала, все підійшло. Зараз якісь нові технології, дівчатки все роблять, стрижуть, чолочку, все, що хочеш, бровки красять. Тому будете знати, центр Одеси, гуляєте, прийшли, записалися. Ну, зробили красу і пішли на Дерибасовську гуляти. Ось виходиш, 200 метрів, переходимо дорогу на ту сторону, і там Дерибасовська гуляєте. Це Преображенська. Трамвайчики ходять, машини, і тут собор. Тому приходьте, записуйтесь. Всім гарного дня.